Привіт, 8 сезонів та 268 серій. Цього вистачить, щоб вичавити все з будь-якого сіткому. Та от одного разу під Полтавою навіть не думає закриватися. Тож на чому тримається цей серіал? Давайте розбиратися. Події ситкому розгортаються десь під Полтавою в дуже маленькому селі з населенням в 6 людей. Принаймні більше місцевих мешканців нам не покажуть. В центрі сюжету подружжя Юрчика та Яринки і основний двигун ледь не всіх подій – їх кум. І якщо не замислюватися, то все нормально. Але ми ж з вами звикли аналізувати. Отже, в Юрчика з Яринкою дітей немає, як таких немає і в кума. Принаймні згадки про це в серіалі мені не траплялися. Якщо так, то звідки ж взявся кум? Варіант А. Це не така вже й комедія. Варіант Б. Це сюжетна діра. Стандартно для ситкому сюжет нагадує товчення води в ступі. Серії одного сезону можна дивитися в довільному порядку, нічого не втративши, бо якщо навіть в якійсь з них герой нехай виграє джекпот в лотозабаві та розбагатіє, в тій же серії він і спустить всі гроші, ставши в фіналі таким, яким і був на початку. Якісь більш-менш серйозні події, наслідки яких зберігатимуться й на майбутнє, можливі тільки в кінці сезону. Та це не те, щоб мінус, а просто закон жанру. Ті ж друзі чи теорія великого вибуху мають таку ж саму схему. Головне в сіткомі – це сюжет кожної окремої серії, і в одного разу під Полтавою він іноді здатен порадувати та згенерувати доволі цікавий ланцюжок подій. Красти той самий зошит сільського магазину – це було доволі потужно, але й весь гумор може базуватися просто на тому, що хтось напився. Дуже смішно.
Ні.
Як часто буває, чим більше серій, тим більше списуються сценаристи, якість падає, починають зустрічатися самоповтори чи пародії на будь-що. Головне – висмоктати сюжет з пальця. Цей серіал не виключення і з часом поступово просідає. Хоча, що мене приємно здивувало, навіть в останній на цей момент серії зустрічаються доволі цікаві рішення.
Яким ти там оком їй підморгував?
А от діалоги можу навіть похвалити. Написані вони просто, але доволі непогано. Таке і в житті цілком можна почути. Практично всі тутешні актори прийшли чи то з КВК, чи з його ідейного продовжувача Ліги сміху. Але суть не міняється, бо це не актори, а коміки, які звикли працювати на велику аудиторію. Та от живий виступ і кінематограф – це різні речі, і кривляння та перегравання, які в цілому не так вже й погано сприймаються на сцені, на екрані виглядають зовсім дивно.
І коли хтось з акторів ще більш-менш тримає себе в руках, то інший переграє, якось смикається та корчить гримаси. Не треба так. Ткач так вже взагалі більше двох десятиліть в різних місцях грає по суті одного й того ж персонажа, якого самі творці серіалу охрестили таким собі добрим овочем. А щодо акторської роботи, то з часом помітне й зниження її якості. Якщо на початку криві моменти перезнімали, то з часом зовсім забили на виправлення русизмів, обмовок та всіляких нечіткостей.
Це зовсім інший рівень жизни.
І так, серіал знімали з використанням суржику, причому доволі таки живого, тому всяким філологам, які люблять домахатися до будь-чого, перегляд не рекомендований. За режисуру та операторську роботу особливо нічого сказати не можу, бо нічого незвичайного тут і немає. Набір базових стандартних прийомів. Добре, хоч сцени надовго не затягують, чим нерідко грішать інші кварталівські серіали. А от закадровий сміх тут – це якась біль.
Що тут?
Класичні ситкоми знімаються в павільйонах в присутності глядачів. І той сміх, який ми чуємо при їх перегляду, це жива реакція тих самих глядачів на жарти, які ми бачимо в серіалі. Та, гадаю, в нашому випадку глядачів не було. Звукач такий просто ввів в гуглі «закадровий сміх скачать бесплатно». Без СМС і реєстрації. На початку цим сміхом супроводжується ледь не кожне слово чи жест, навіть коли ніякого жарту і не було. А декорації тамтешні – це біда, причому біда гірше, ніж моє природнє освітлення і оце ось на фоні. Я, звичайно, розумію, що творці хотіли зробити сільську атмосферу, але серйозно? Піч у хаті у 21 столітті? І це не рашка? Так не буває. Тож піч, всюди розвішаний часник та хата мазанка – це вже, як на мене, занадто. Дякую, хоча б не всі ходять в вишиванках. А от декорації магазину, поліцейського відділку або ж подвір'я виглядають вже цілком пристойно, навіть реалістично. Не думав, що в подібному серіалі важливою для обговорення темою стане музичний супровід. Та на диво в першому сезоні дібраний він доволі якісно та вдало. Воплі Відоплясова чудово підходять під атмосферу серіалу, та й в принципі пісні хороші. Дзідзьо теж в принципі підходить під атмосферу серіалу, ну і в ті часи він вважався мегапопулярним.
Вообще-то, куме.
Відпусти! Не маєш права!
<laughs> Та шуткую, шуткую.
Але з часом доречно дібрані пісні замінилися доволі стандартними перебивками, дібраними за принципом «якби не тихо».
Як це продати? Ти прикинь? От Натал.
Гумор, що, напевно, головне для комедійного серіалу, тут нерівний. Іноді трапляються як і доволі дотепні жарти,
Я ж думав, якщо нема лінії біля воріт, то і кутових не буде.
так і непогані ситуативні геги. Але й відвертої дичини вистачає, наприклад, коли дід запив через те, що персонажі почали переодягатися в речі один одного. Так до всього це було геть не смішно, і подібних моментів теж, на жаль, вистачає. Як і вистачає недоречних кривлянь акторів, які, певно, таким чином хотіли зробити серіал смішним. Спойлер, не вийшло. Загалом, «Одного разу під Полтавою» – це такий собі фоновий серіальчик, який можна дивитися одним оком, роблячи якусь монотонну роботу. Добре підійде під приготування їжі, наприклад, або ж для перегляду в автобусі, коли їдете кудись далеко. А то був у мене випадок, коли так в автобусі поставили концерт Поплавського. Та десь на п'ятій пісні здійнявся бунт, і водію довелося ставити щось не настільки психоделічне. На жаль, максимум цього серіалу – це бути поставленим на фон після довгого трудового дня, після якого геть нічого не хочеться, особливо думати. Та це й не означає, що він поганий, просто такий собі. Від перегляду кількох серій «Одного разу під Полтавою» задоволення я отримав в рази більше, ніж від перегляду «Перснів влади» від Амазон. До американських чи канадських серіалів творіння кварталу, на жаль, не дотягує, але при цьому воно на дві голови вище від запоребриковських серіалів, в тому числі й «Сватів», що вже непогано. Та й на фоні деяких інших українських серіалів виглядає цілком достойно. Дивитися чи ні, вирішувати, звичайно, вам. Я б надав перевагу чомусь більш сюжетно орієнтовному, але комусь «Одного разу під Полтавою» цілком таки зайде, і це нормально. А з вами був Драк, пишіть в коментах, які ще українські серіали достойні уваги, може пропустив щось цікавеньке. Також не забувайте оцінювати ролик та підписуватися на канал. Це дуже допомагає розповсюдженню українського контенту. Всім удачі, бувайте!